Чого ж щебенку привезти? А чого не привезти дітям пісок? Хай кулічі вони роблять з щебенки чи з, куль... з піска.
Коли одні на дитячому майданчику облаштовують автостоянку, інші поліпшують благоустрій прибудинкової території. Прикладом такої суперечки стало подвір'я багатоквартирних будинків мікрорайону двісті сімдесят третього кварталу. Мешканці багатоповерхівки сто вісім, що на вулиці Польовій, за власний кошт придбали сорок кущів вічнозелених туй та власноруч висадили їх навколо дитячого майданчика. Допомагали втілювати благородну місію студенти Прилуцького педколеджу. Голова комітету самоорганізації населення номер сім мікрорайону двісті сімдесят третього кварталу Любов Правосуд говорить, чотири тисячі гривень витратили на придбання туй, ще три тисячі планують спрямувати на закупівлю самшиту. Ідея озеленення з'явилася після того, як жителі сусіднього будинку розпочали будівництво автостоянки на зеленій ділянці. Несанкціонована висипка гравію на прилеглу до дитячого майданчика територію обурила мешканців будинку сто вісім, розповідає Любов Олександрівна.
Цей дитячий майданчик єдиний у нас у мікрорайоні двісті сімдесят третього кварталу. І тут багато дітей відпочиває. Тому ми бере-, хочеться зберегти цей дитячий майданчик. Ну а люди, несвідомі люди, дуже багато з однієї сторони ставлять машини, з другої сторони машини. І скоро вийде, що в нас, е, ніде діт-, діткам гратися. Мешканці, <clears throat> коли побачили, що цю висипку роблять, підходили, говорили, що тут немає, не можна вис-, висипку робити. Тим більше, що в нас є кругом узаконені місця для автостоянки.
Прикро, що наш майданчик нівечать, бідкається мешканка багатоповерхівки сто вісім Коваленко Людмила. Жінка плаче, згадує, як давно її маленький синок Сашко разом із друзями ганяв у футбола саме на цьому дитячому майданчику. Та рік тому мужній Олександр поповнив небесне військо, а це місце і донині зберігає найкращі спомини для мами загиблого воїна.
Знаєте, дуже добре. Ми тут з самого заселення. Ми заселилися, убирали тут кирпичі, е, садили дерева. Тут було завжди зелено. І завжди були веселі діти, то що в мене тут і син вирос, а його всі пам'ятають під номером тринадцять. І внучка виросла. Е, Все було добре, і тут завжди було радісно і зелено, і затишно, не було ніяких проблем. Нас на зелену зону ніяка машина не заїжджала.
За допомогою небайдужі мешканці звернулися до муніципального контролю. Інспектори комунального підприємства одразу зреагували на виклик та прибули на місце події.
Сьогодні вранці до мене позвонила голова самоуправління Любов Олександрівна Правосуд і сповістила, що громадяни висипали щебінь для паркування е, своїх власних автомобілів. Е, я розцінюю це як порушення правил благоустрою міста Прилук, і люди за це повинні по- понести покарання. Буде складений адміністративний протокол, який далі передасться на адмінкомісію міс- Прилуцької міської ради. І цю тему будемо далі контролювати, щоб е, щебінь от із даної території був прибраний.
Виконуючий обов'язки начальника комунального підприємства «Муніципальний контроль» зазначив, порушникам загрожує штраф від трьохсот сорока до восьмисот сорока гривень. А поки винуватці відповідають за скоєне, небайдужі мешканці багатоповерхівки чекають, коли посаджені туї підростуть і створять справжній оазис навколо дитячого майданчика.